Привіт! Ви, напевно, хоч раз задавали собі питання, чи можна садити полуницю в жовтні. І на цю тему у мене на каналі є 2 чи 3 відео, де я це все показую, розказую. А сьогодні вже, враховуючи, що я років так 11 займаюся вирощуванням полуниці на невеликій ділянці, але 11 сезонів підряд я саджу полуницю в основному восени. Були в мене різні посадки літні, липневі, серпневі, вересневі. Садив я в жовтні, у листопаді, і сьогодні ми з вами поговоримо не про якісь плюси, мінуси, а взагалі хто використовує в основному посадку в таку міжсезонку, скажімо так. Тому що зараз і не сильно холодно, ну і не сказати, що стоїть велике тепло. Це буде мова так само стосуватися березня місяця і квітня місяця, тому що тут є свої плюси, свої мінуси, але ми говоримо в основному за посадку, в середині осені. От ви на задньому фоні можете побачити, що от я вже висадився. Сьогодні в нас на дворі виходить 5 жовтня. Даже 6 жовтня сьогодні. Ще трошки і буде вже середина осені. Бо можна сказати, глибока осінь. Листопад зазвичай на півночі України, на півночі Житомирської області, він максимум пару градусів в день і постійні нічні заморозки. І ви бачите на задньому фоні, що розсада така високовата, листя є, коріння було непогане. Садив я ось буквально ці дні. Десь з початком жовтня ми сформували грядки і вже я посадив. Хто її використовує, цю посадку? Тому що є безліч цих всіх рекомендацій, в коментарях ви можете побачити, що от так, от так, от я так от так саджу, от є там плюси, свої мінуси. Сьогодні ми більш поглиблено, враховуючи вже і мій досвід, і досвід продаж, і витрату часу, ресурсів. Ну, все-таки ми поговоримо на цю тему більш детально. І перше, що приходить на ум в більшості, що полуниця, якщо її садити пізно осінню, там в середині осені, може змерзнути. Що може там виштовхне мороз, що може там треба якось її утепляти. Повірте, різниця між посадкою у вересні і посадкою у жовтні, вона практично невелика. Особливо, якщо ви садите десь на півночі України, тому що з приходом листопада, початку грудня земля замерзає і в глибині все-таки полуниця росте. Корінчики ті біленькі, вони тягнуться, тягнуться, там тепло всередині. Ну як тепло, земля там пару градусів, ну тобто вона не замерзла. Я це постійно помічав, коли у нас в останні роки йдуть сильні відлиги, що полуниця навіть потрошку випускає якогось там листочка, такого зеленого, такого, як ото в березні місяці. Тобто, ключове що? Якщо зимою є відлиги, вона росте, якщо ґрунт замерзає, вона така в анабіозі. І понятно, що, звісно, хорошо, якщо йдуть сніга і нема сильних морозів, або хоча б Сильні морози, коли вже трохи намело снігу. Сніг, по суті, є тим самим таким утеплювачем, тому що під снігом там немає великого мінусу. І люди в більшості бояться попасти саме на ці всі нюанси. Но страшно не це. Страшно інше. Страшно те, що буває зимою морози без снігу, з дощами. От ви, напевно, теж таку картину, може, бачили. Ну, це хто там північніше живе, вони знають. Хто південніше живе, ну, їх такої проблеми немає. Там сніг в рідкість. А тут таке буває часто. Тобто йдуть дощі, пройшли дощі, вони взяли і вимили там коріння, наприклад, і потім приходять морози. Оце саме така, б я сказав би, стресова ситуація для полуниці. Це буде стосуватися не тільки полуниці, яку ви посадили там перший рік, це може стосуватися полуниці навіть другорічної, тому що дощі гарно зимою вимивають коріння. Понятно, що воно вже затягнуто, та ямка на агроволокні, але все-таки, якщо десь на соломі садить, десь на якихось таких без укривного матеріалу просто стоїть, то може бути така проблема. Не часто таке зустрічається в практиці, але от з вимиванням корінням я теж колись стикався, тому цей нюанс можна сюди вписати в це відео. Ну а так, я оскільки спостерігаю, оскільки ми працюємо з помічником от останні роки, то ну, в принципі, зимою полуниця себе непогано почуває. Навіть як ми якось на початку листопада, в мене навіть є відео, я садив, весною там випад може 10% по грядці. Хто у більшості випадках от садить в жовтні? От які люди садять в жовтні? Це не ті дачники, які розповідають вам, що от я тільки в серпні наганяю кущ, сажу, і на той рік буде багато ягод. Ми про це пізніше поговоримо. В основному це люди садять, які працюють все-таки більш на об'єм, тому що навіть я знаю знайомих, які переносять всі посадки на весну. Тобто, хотіли, каже, літом, але літом дуже багато ресурсу з'їдає догляд, це час, це вода, поливи безкінечні. Тому більшість людей переносить все-таки такі посадки на весну. Весною дійсно я от садив, якось був, то там один-два полива і, в принципі, вона прижилася. Там багато енергії не треба, плюс весною йдуть дощі. Та сама історія і осінню. По цій причині жовтень моя улюблена така пора для посадки полуниці. Я колись взагалі ніколи не садив ось так, як ми зараз знаходимося, касетка ось у нас є. Це копанка вже пішла. То я ніколи не садив такою нормальною розсадою, я колись взагалі цими розетками по два штуки посадив. І, в принципі, полуниця на той рік сходила. І вона навіть ще до кінця цього сезону умудралася випускати листочок. Це ще без догляду, без добрив. Колись просто поливало, такого воно росло на воді, як кажуть.
Тому жовтень є улюбленою моєю порою, тому що нема постійної цієї проблеми з поливом. Зараз у нас такий стоїть, я б сказав би, циклон. В день максимум 13, вночі плюс 3, плюс 5. Похмуро, ну якби було ясно, то було б приморозки, я думаю, були б. Поливати ось я поливав, коли це я 2 дні назад я садив, в принципі, тут ще поливати її не потрібно. Тим паче це касетка. Десь через пару днів я буду проливати, це вже будуть добрива. Вже буду підживу робити добривами, вже касетку, в принципі, можна було б і сьогодні, але хай ще трошки постоїть. Тобто нема цієї біготні з водою, тому що у липні, там у серпні садиш, постійно та жара, і для полуниці треба затінявка. А це впливає напряму на приживаємість ваших саджанців, тому що отут буде, я думаю, 95-98% приживаємості. Я думаю, так воно, навіть 100%. Приживаємость буде 100%, але перезимування покаже час. Обов'язково зніму якби, відео весною. Ну, я думаю, все нормально. Я не перший рік її саджу, але бувають різні ситуації. То ви бачите самі, що ось як дивитись на лівий ряд, самі крайні дорозори, це все стоїть лінія копанки. Вона майже рівно стоїть, вона навіть, ось я покажу, не в'яне. Тобто у нас вже зараз буде скоро обід, бачите, як сонце. Копанка, я по одному садив, це мальвінка. Ось бачите, вона стоїть і не в'яне. Тобто ще 3 дня і вона вже почне приживатися. Бачите, яка вона рівненька, гарненька. Якби я садив би її літом, цю саму копанку, то вона би от літом просто була пов'явша і приживаємість вона вже зменшиться на відсотків 20-30. Тобто, ну, копанку прикольно садити це восени і весною. Літом просто біля неї багато ходьби. Хтось скаже, так не сади копанку, сади стакан, касету, літом в'януть не буде. Да, я згодний, вона непогано приживається. Но тут є один маленький нюанс. Де взяти той час, щоб попутно закладати свою майбутню плантацію полуниці, і попутно потім ще продавати якісь саджанці, робити іншу другорядну роботу. Тут просто треба, або ти садиш плантацію, і тобі в основному ціль це ягода. Ти, ну, в основному працюєш по ягоді. Або ти все-таки переносиш всі свої насадження на осінь, закриваєш сезон на початку осені, в середині осені, потім приступаєш вже до закладання майбутньої плантації. Це, в принципі, зараз такий у мене формат. Тобто саджанці, ну, в цьому році я їх не продавав, в тому році так і було. Тобто, поки йдуть саджанці, немає і мови, щоб займатися якимсь там закладанням плантації на майбутній сезон, плюс біля неї ходити. Тут постає інше питання.
Питання постає в часу. От, наприклад, щоб посадити куща в серпні чи в там самому липні вже, да, на той рік буде більше ягоди. Но якщо ми зараз почнемо рахувати, ну, гіпотетично твій майбутній заробіток, там не так і багато виходить по різниці посадки там у вересні, в жовтні. Небагато там виходить, там 100 куща, хай буде там на тих 200 грам більше ягід, хай там тебе буде на 30% більше ягоди. Все одно вона в перший сезон вона стільки, ну, ягод не дасть, як дасть в другий сезон, тому що, ну, не буде тієї необхідної кількості ріжків, квітконосів. Ну, пік плодоношення полуниці максимальний – це другорічка, трьохрічка. Якщо посадити грамотно, ну, з правильним інтервалом, тоді трьохрічка буде ще давати гарний результат. Якщо заліпити все, то вона буде дрібна. На жаль. То там різниця невелика виходить. От і все. Тобто там я прийшов до того, що мені це не дуже подобається, тому що треба дуже багато видати сил, енергії, води влить. Добрива то таке, я його не рахую. Ну, в основному час. В основному, ну, вибір просто постає. Я просто на саджанцях більше зароблю, розумієте? Я просто за цей час, що я буду ходити біля тих кущів полуниці, якби, і щоб його це більш на ягоду під реалізацію, да, і в мене вибір просто займатися далі саджанцем, я на саджанцях просто більше зароблю і потрачу менше на це сил, розумієте? А тому, якщо вже йде об'єм, оці всі рекомендації посадити в липні, посадити в серпні, вони все-таки, ну, м'яко кажучи, вони вже не то. Літо інше стало. На півночі України літо інше стало. Зараз постійні засухи, раніше такого не було. Що вже говорити за там центральну, південну Україну, де літом стоїть весь час плюс 36, плюс 37, плюс 40. Там по-хорошому приступати до посадок полуниці треба десь не раніше кінця вересня, я думаю. Так як я буває, так дивлюсь погоду, там Херсон, Миколаївська область, чи прийде тепло, чи не прийде. Я так от дивлюсь, яка там температура, да? От у нас зараз плюс 13, там плюс 17, плюс 18. Тобто така от хороша, прохолодна, непогана погода для посадок. Плюс, якщо це більш південний клімат такий, то там зими не такі суворі. Там прийде похолодання на пару днів, тижнів може, там знову відпускає, знову відлига. А вона у відлигу росте. Тобто там можна сидіти навіть і в листопаді, і спокійно себе почувати, і вона буде собі потрошку рости, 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 і потім вона у вас буде сама перша, якби викидати листя, викидати серединку. Тобто ви будете перші біля неї чистку робити. Ну, це всі базові, якби, питання в процесі вирощування полуниці. Колись я бачив от людину, яка займається теж там десь біля Нової Каховки, теж там в серйозній плантації полуниці, то вони і в листопаді садили, і ви зразу спитаєте, а чи треба зараз давати добрива, підживи якісь по листю там.
Ну, по листю зараз ніхто не дає нічого. В плані добрив все дається під корінь, і в основному це фосфорно-калійні добрива. Тобто ті добрива, які накопичуються в ґрунті. Можна і двадцятку давати, але все-таки для двадцятки вересень, мені кажеться, більше підходить. Ще все-таки є тепло, листячко трошки розкущилось. Якби зараз стояло тепло, можна було б давати двадцятку. Зараз просто нема тепла толкового, тому фосфорно-калійні добрива, просто наганяємо кущ і все. Воно все одно там якийсь відсоток азоту є, навіть те саме 13-40-13, там просто більша формула фосфору. А якби двадцятку, там була менша формула фосфору, більш збалансована. Можна і більш збалансоване давати, але фосфор все-таки було б краще дати, я це помічаю по розсаднику полуниці. Тому що зараз в основному зелена маса росте не сильно і ставку не робити немає смислу. Тому краще наганяти корінь і використовувати добрива такі. По листю, ну да, обробка треба якась від, я думаю, буде білої бурої плямистості, від кліща, це Твікс обов'язково. Ну і можна з часом уже перед зимою буде додати від фузаріозу, тому що у нас тут, виходить, низ ділянки буде. І щоб якщо буде весною якийсь курйоз з водою, щоб хоча б не погнило коріння, або хоча б якийсь був певний елементарний захист, то можна було пройтися якимсь старком ще десь в тому самому жовтні місяці. Ну, просто комбінувати. Я буду це більш показувати на своєму каналі, я думаю. Тому, друзі, якщо от підсумувати це відео, то посадка в жовтні, вона не є такою страшною. Тим паче, жовтень в цьому році теплим не буде. Я так дивлюсь, от спостерігаю, що постійні холодні вітри. Літо холодне було на Поліссі, в цьому році жовтень теплим не буде. А якщо брати той рік, то в жовтні було плюс 22, плюс 23. Поза той рік був теж теплим, непоганим таким в плані осіннього тепла. Ну, в цьому році, бачите, трошки все по-іншому. Але нічого, вона вже ось скоро, ця полуниця, укоріниться десь, я думаю, до 4 днів це будемо чекати. Дамо добриво, ще протягом жовтня дамо ще разок добриво. Обов'язково. І, в принципі, вона, я думаю, що вона, якщо ще прийде якесь тепло, я думаю, після Покрови 14 жовтня воно повинно прийти, то, в принципі, вона десь повинна підтягнутися. Десь повинна вона ще трошечки підтягнутися. Якщо буде тепло. Якщо не буде, вона така і залишиться, просто коріння буде більшим. Ну а весною просто воно це все діло чистку зробимо, серединка буде. І почнемо давати якісь двадцятки, наганяти кущ. Ну, це все буде пізніше на каналі, я буду більш детально про це розповідати. Тому жовтень мене ніколи не лякав. Отак виглядає плантація. Тут у нас 3 сотки посаджено. І, кстати, я там ще зараз буду скоро, ну, не сьогодні, там в скорому часі де доски, там ще така діляночка є, касазію висадити. Ну і ось там Богдан мені вже Теж покосив. Ось. Тут ще мене грядку мальвіни можна закласти буде, я ще буду закладати, думаю, розетками. Я не буду розетки садити розсадник, такі розетки в мене є по дві штуки, я ще думаю, десь отут, де капуста, чи десь тут грядку мальвіни закладемо. Це десь буде середина жовтня посадки. Чекаємо, поки батько виоре і мати зніме цю капусту, щоб можна було вже починати робити. Тому що, ось бачите, Богдан покосив вже, ділянка готова. І, в принципі, почнемо. У мене ще є агроволокно, ще агротканина залишається. Тому я планую взагалі оце тако, як у мене, оце де покошено, де кот сидить. А там, може, ще низ, не знаю, чи хватить мене сил в цьому році, на весну щось залишу. То це то, ну, така діляночка в мене вийде десь 6 соток, яку я буду садити в жовтні, наприклад. Може, навіть частину буду досаджувати в листопаді. Якщо буде, звісно, дозволяти погода, не буде вже сніга і мороза. То може десь розетками буду досаджувати, щось докладати в листопаді, а може десь вже щось перенесу на весну, не знаю. Но те, що я буду зараз садити в жовтні в основному основну плантацію, то да, це таке є. Якщо підсумувати це відео, що виходить? В жовтні на півночі полуницю садити можна. Бажано мати розсаду. Ну і, в принципі, ще час є. Друге, те, що зараз, враховуючи і зміну клімата, і те, що зими стали тепліші, і літо стало більш посушливим, все-таки, якщо це щось якась іде мова про 5, 10, 20, 30 соток, і ще йдуть паралельно якісь там продажі розсади, то понятно, що більшість буде закладати свою плантацію весна-осінь, або навпаки, осінь-весна. Хтось щось може частину посадити восени, а хтось буде садити весною. Ну, воно й не дивно, погода допомагає, дощі йдуть, приживаємість висока. Тому що не хотілося б садити, щоб потім були прольоти, потім до тієї грядки знову повертатись, морока, втрачати розсаду, яку можна було продати, ну я можу довго продовжувати. Ви поняли. Ну і третє, якщо ви, там, наприклад, більш південна Україна, вам в жовтні це саме ідеальна пора для посадок полуниці. Тепліший клімат, трошки йдуть дощі, ще якесь стоїть тепло, в листопаді зими не буде, за місяць-півтора вона гарно, прекрасно укоріниться, незважаючи на те, що листя може буде і небагато, корінь буде чудовим, то вона просто на наступний рік вже буде більш-менш нормальною. Тому що от, чи буде ягода? Ягода буде, але мене буде менше, якщо навіть в жовтні посадити на півдні, там буде більше. От чим. Ну, ще багато від сортів залежить, але я не розраховую на велику кількість ягоди. Все-таки більш ставка на розсаду, понятне діло. Но все одно якась ягода буде. А як ми це все красиво зробимо, ну, будемо дивитися весною, що воно буде. Тому, друзі, жміть лайк, пишіть свої думки в коментарях, от як ви бачите цю ситуацію, чи ви садили хоч раз у жовтні. Ну і чекайте наступні відео, я думаю, вони будуть в скорому часі.